Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Минулого разу я розповідала вам про українсько-французьку художницю Олександру Екстер. Це була одна з перших жінок-кубісток. І продовжуючи тему кубізму, я б хотіла розібрати сьогодні одну з найвідоміших картин Пабло Пікассо «Ґерніка». Що надихнуло художника створити цю картину, які символи в ній закладені і чому вона така знаменита. Розбираємось. Пабло Пікассо створив Ґерніку у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. У цей час його рідна Іспанія перебувала в стані громадянської війни. Владу хотів захопити Франциско Франко, який співпрацював з нацистами. Франко попросив нацистів допомогти йому виграти цю війну. І двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року нацисти здійснили авіаналіт на баскське містечко Ґерніка. І оскільки вже була громадянська війна, то дуже багато чоловіків були на фронті, так, і тому в місті постраждали в основному жінки і діти, і будівлі були майже всі вщент знесені. Також в цей період в тридцятих роках двадцятого століття розвивається вже фотожурналістика, тому на наступний день після цієї трагедії фотографії знищеної Ґерніки розлетілися по всіх газетах Європи. І, власне, в Парижі Пікассо вранці розгорнув газету і побачив ці жахливі світлини. Ця трагедія, яка сталася в Ґерніці, спонукала Пікассо написати одноіменну картину. Давайте подивимося, що він тут зобразив. Отже, посередині внизу ми бачимо пораненого солдата. В руці він тримає меч, який об'єктивно це нерівна зброя до тієї нової технологічної, яку використовували нацисти. Зверху над солдатом ми бачимо коня. Це такий історично завжди був супутник солдатів під час воєн. І він, власне, може бути символом супротиву людей, їхньої боротьби. Поруч з конем ми бачимо бика, буйвола. Це, власне, символ самого Франко і всього його режиму фашистського, такої тупої, важкої сили, яка спрямована на знищення. Але, мабуть, найбільш такими важкими, шокуючими є зображення двох жінок по краях картини. Одна з них, вона палає у своєму ж будинку, це крик агонії передсмертної. З іншого боку, ми бачимо жінку, яка тримає на руках мертве немовля. Ну, я думаю, легко догадатися, що це алюзія на Діву Марію, яка тримає мертвого Христа.
Також зверніть увагу, як Пікассо зобразив очі цієї жінки, цієї матері, не у формі сліз, тобто виплакані очі, її очі перетворилися на сльози. І також зверніть увагу на язик, він такий загострений, з гострим кінцем від болю, який ріже, наче ножі. Ще один персонаж на картині – жінка, яка чи звідкись тікає, чи щось шукає, когось шукає. Вона в хаосі, вона кудись біжить, ну, власне, підсилюючи весь трагізм і біль ситуації. Зверху над конем, посередині картини, ми бачимо таке як всевидяче око, але всередині замість зіниці лампочка. Начебто це як, по-перше, Бог, та, який всевидяче око, який все бачить, але його замінив технологічний прогрес, та, технологічний прогрес, який завдав таких страшних руйнувань. І це такий собі ніби новий Бог технології. І зверху така от голова жінки, яка тримає в руці лампу, начебто як факел, це як спалах надії на те, що війна закінчиться, на те, що винні будуть покарані, на те, що світло переможе в кінці кінців. Пікассо написав цю велетенську картину буквально за кілька тижнів і відправив цю картину в тур світом, і гроші, які були зібрані з показу з експозиції цієї картини, вони йшли на підтримку біженців війни з Іспанії. Чому ця картина стала знаменитою? Для нас це зараз зрозуміло і очевидно, тому що ми вже рік живемо в Ґерніці, ми рік бачимо всі ці події. В Європі, яка на той час вже призабула Першу світову війну, ця картина могла би ніколи не стати такою важливою, такою популярною. Але, як ми знаємо, в тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна, і Ґерніка була по всій Європі. Ґерніка стала одним з символів не тільки цивільної війни, громадянської війни в Іспанії, а одним з символів Другої світової війни, всього того болю, страждання, розпачу, руйнувань, які несе за собою війна. І, на жаль, картина актуальна і в наш час. Дякую за вашу увагу. Не забудьте, будь ласка, поставити лайки та прокоментувати це відео. Підписуйтеся на канал, шукайте мене в інстаграмі і до зустрічі в новій арт-історії. Пока!